Півроку роботи, 8 бізнес-турів та близько двох сотень учасників. В Івано-Франківську стартував дводенний міжрегіональний економічний форум «Розвиток бізнес-сектору України». На ньому представлять досягнення за весь період діяльності одноіменного проєкту.
Ми ставили за собою мету об'єднати бізнес-середовище України. Нам це вдалося. Ми взяли 8 прифронтових областей і тилову область Івано-Франківщини. Насправді переймалися. Ми обрали 8 напрямів, де б ми мали можливість презентувати успішні кейси на теренах нашої області. І коли запускався перший бізнес-тур по сільському господарству, переймалися наповненням, тобто чи буде відгук від учасників. Коли ми отримали близько 40 учасників, компетентних людей своєї справи, для прикладу, коли ми презентували підприємство по сільському господарству, яке складало 2000 поголів'я корів, а до нас приїжджали учасники з 4000 поголів'я корів. Ну, тобто це достатній рівень. І ми зрозуміли, що людям бракує спілкування, людям бракує комунікації, люди хочуть дехто хоче переорієнтовувати свій бізнес і шукає себе.
За час проєкту, наголошує бізнес-експертка Марія Савка, вдалося укласти угоди про співпрацю між підприємствами з різних регіонів, а з десяток фірм спонукали релокуватись на Прикарпаття.
Наприклад, заморожені ягоди, вони в більшості йдуть на експорт, так? А ми намагалися так, щоб наші підприємці їх використовували в Україні, тому десь на це також спрямовували свою роботу.
За час повномасштабної війни на територію Прикарпаття релокувались 95 підприємств. 35 з них, каже начальниця податкової служби Ірина Столярик, вже зареєструвались як платники податків в області. Наразі вони сплатили 7,5 мільйонів гривень податків. Пристосувався до складних умов і місцевий бізнес.
Починаючи з травня місяця і враховуючи всі зміни до законодавства, наш бізнес до цих реалій адаптувався. І можна сказати, що за період військових дій у нас вже 2000 з половиною суб'єктів підприємницької діяльності додатково зареєструвалися. І ми вже маємо на сьогоднішній день 85 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. Що відбулося з найманими працівниками? Також був стопор, йшло звільнення працівників. Ну і за період травень, вже от листопад, якщо у нас за період березень, квітень, початок травня в день реєструвалося десь приблизно 4 тисячі найманих працівників, то на сьогоднішній день ми вийшли вже на рівень минулого року, це 8-8 200 реєструється найманих працівників у місяць.
Натомість у Івано-Франківськ переїхали 62 підприємства. Голова громади Руслан Марцінків наголошує, завдяки цьому побільшала й кількість робочих місць як для переселенців, так і для місцевих жителів. Також нині бізнес намагається об'єднатись задля підтримки населення.
Також ми активно працюємо з малим і середнім бізнесом, особливо зараз в умовах енергетичної кризи дуже важливо, щоб ми Мали одне розуміння, як рятувати людей і як допомогти один одному. Тому за останні 2 тижні ми провели ряд зустрічей як із більшим бізнесом, так і з невеликим бізнесом, також з бізнес-асоціацією, яка об'єднує бізнес Івано-Франківська, теж намітили в тому напрямку роботи. Більше того, навіть погодили члена виконкому від бізнес-асоціації, який буде представляти у виконкомі інтереси саме бізнес-асоціації.
Такий проєкт, на думку заступниці міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, нині важливий, адже він допомагає бізнесу працювати, а значить тримати економіку держави.
Він фокусується не тільки на спроможності громади, регіону, але він перш за все залучає бізнес. Ми розуміємо, що ті виклики, з якими зараз стикнулася наша держава, вони неможливі без участі приватного сектору. Роль держави в цьому плані якраз забезпечити всі умови, щоб бізнесу було комфортно, щоб були забезпечені всі нормальні послуги, які надає держава, починаючи від інфраструктури, закінчуючи нормальними легкими адміністративними бюрократичними процедурами.
Проєкт «Розвиток бізнес-сектору України» планують впроваджувати і в інших регіонах України, зокрема на Тернопільщині та Львівщині, а також за кордоном. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».